Сьогодні я вирішила провести новий експеримент. Чи вдасться мені знайти хоч якусь вакансію, якщо я буду питати про роботу в реальних закладах?
Робота, робота, робота.
У вас часом роботи нема, шукаю роботу.
Дивлячись, яка вам треба.
А це ж оце постійно на ногах, да?
Да, оце постійно на ногах. Да, спочатку тяжко, страшно, а потім втягується.
Тому що у нас магазин торгує 2,5 мільйони в день. Проходите медичний огляд і влаштовуєтеся і працюєте.
Робота зараз найактуальніша тема серед українців. Хтось втратив її через закриття власного бізнесу, хтось через скорочення робочих місць або по інших причинах. Та пошук її не завжди процес простий та легкий. І хоч знавці кажуть, що хто шукає, той завжди знайде, але якщо шукати роботу через знайомих або на сайтах про роботу, то не завжди можна знайти бажану вакансію або хоч якусь вакансію. Тому сьогодні я вирішила провести новий експеримент. А що, якщо шукати роботу в реальному часі, в реальному місці? Чи вдасться мені знайти хоч якусь вакансію, якщо я буду питати про роботу в реальних закладах? Перевірю сьогодні. Перед виходом з дому вирішила трішки навести марафет, бо знаю, що співробітники старше 35 років вже не такі бажані, як 20-річні. Тому хочу виглядати свіжо та привабливо. Для експерименту обрала локацію з великою кількістю закладів та наявністю базару. І це місце біля метро Лук'янівка. Ось одразу бачу сільпо, а це велика мережа, то запитаю про роботу в них.
Добрий день.
Добрий день, а скажіть, будь ласка, сільпо працівники потрібні, бо шукаю роботу.
Потрібні. Я вас зараз відділ кадрів відведу, добре?
Добре, добре. Добрий день, я хотіла поцікавитись, в сільпо є вакансії?
Добрий день. Я йду, де ви до цього працювали?
Я працювала у офісі адміністратором, працювала на творчих посадах.
А,
Просто я зайшла тут в сільпо, тому що я тут поруч живу, мені би було дуже зручно.
угу. Так. Яку саме вакансію ви розглядаєте? У нас відкрита є вакансія продавця на викладку товарів наразі. У нас є вакансія касира.
Так.
І у нас є вакансія продавця відділу кулінарії. Це більше як, можливо, 5-2 з 8 до 5. Касир – це більш гнучкий графік. Це можуть бути або тільки перші, або тільки другі зміни, або міняти перші, другі зміни, або повні зміни. Завідувач відділу каса складає графік виходу згідно ваших побажань та виробничої необхідності. Десь може дати вам повний робочий день, якщо вам треба неповний, може вам неповну зміну поставити, тобто там можна більш гратися з графіком.
Угу. Ну, тобто в середньому 7 годин працювати, да, десь так.
Ні, в нас взагалі йде 12-годинний робочий день при повній зайнятості. Тобто це може бути з 7 до 7, з 8 до 8 або там з 10 до 10.
Якщо ви до нас як підробіток не хочете, то можна запропонувати неповний робочий день.
А от ви казали, ви запропонували три вакансії, а на викладку це викладувати товар?
Але там повний робочий день.
Ага.
Там з 8 до 8 і чітко 2 через 2.
Ну, це просто викладати товар.
Да, дивіться, в нас кожний товар має своє місце в магазині, так, це називається планограма.
Мгм.
От ви виставляєте товар згідно планограми. Вивозите ролик, це такий желізний, да, з товаром. Це не значить, що ви цей кожний ролик повністю під нуль опустошуєте в залі. Якогось товару може не вистачати там 2 позиції, якогось товару 5 позицій, якогось товару однієї позиції. І ми просто виставляємо товар згідно планограми.
Я подумаю, да, і мене зацікавить якась вакансія. Це буде якесь стажування?
Стажування в будь-якому випадку при любій вакансії буде. У нас офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет, лікарняні відпустки в нас оплачуються, є страхування життя, також є стажування, яке оплачується з першого робочого дня. Тобто, якщо вже ви приймаєте рішення в нас працювати і ми вас беремо на роботу, в першу чергу ви проходите медичний огляд, так як це робота із продовольчими товарами. У нас є наш медичний центр, там дерматолог, аналіз крові, бак посів, флюорографія.
Безкоштовно?
Так, ви це все проходите. Медична карта робиться десь до 5 робочих днів. Ви забираєте медичну книжку, я вам кажу перелік документів, які потрібні, це оригінал паспорту, коду.
Угу.
Я вас оформлюю, до прикладу, сьогодні на роботу, завтра ви виходите на перший робочий день, де у вас починається стажування. При стажуванні ви представляєтеся до діючого працівника, який буде вас навчати. Біля вас постійно буде знаходитися людина, яка вас буде всього навчати, розказувати, показувати.
А от я хотіла поточнити про кулінарію.
Це робота за вітриною, це ввічливе спілкування з гостями, виключно на українській мові, відважування той чи іншої продукції відділу, тобто це готові продукції, яку бажає гість. І, відповідно, чистота за вітриною, чиста ви, чиста вітрина.
А у вас є обмеження по віку?
З 16 років ми беремо.
Ні, до якого?
Ні.
Ні, немає, да? Ну, то розкажіть же про оплату, саме цікаве.
Да, дивіться, в нас офіційне працевлаштування, в нас вся заробітна плата оподатковується, 121,15 за годину, це без вирахування податків. Якщо працювати 176 годин, це 21 322, але з цієї суми ще будуть вираховуватися у вас податки.
Тобто 121 гривня за годину на всіх вакансіях, що ви запропонували.
Це продавці йдуть. Півмісяця це 176 годин, це норма. Ми вам її дамо. Якщо ви хочете додаткові робочі зміни, ви про це зарані проговорюєте і ви берете собі додаткові робочі зміни, які вам оплачуються згідно заробітної плати, всі додаткові робочі зміни згідно вашого бажання.
А ви так легко про це розказуєте, захотів то, захотів сьо, що можна так от прям керувати, і ніхто не буде сопротивлятися, як то кажуть.
Можна? Можна. Просто ви дивіться, про всі моменти просто треба проговорити. Просто так сьогодні прийти, бо я сьогодні захотів, отак не можна. Ви зарані проговорите із завідувачем відділу. Є норма годин на день на відділ, І от перебільшувати її не можна. І тому я кажу, що в кінці кожного тижня складається графік на наступний тиждень.
Тобто за півмісяця, я так розумію, можна заробити 21 тисячу, да?
На це гривень. З цієї суми вираховується податки.
А чистими скільки ви?
Це близько 18 тисяч за 16 робочих днів.
Угу.
Плюс додатково у нас є така в магазині система, є активні продажі. Що це таке? За прилавковою зоною це активні продажі. От є відділ, який торгує, до прикладу, 150 тисяч на день. Ну, це реально, тому що у нас магазин торгує 2,5 мільйони в день. Тому кулінарія, до прикладу, торгує, в неї план на сьогодні стоїть 150 тисяч. А відділ сторгував 180. І від цих 30 тисяч продавці мають 3% кожного дня. Ну, це на всіх розділяється. Сьогодні це може бути додаткова премія за активні продажі, до прикладу, там 150 гривень, завтра 300, післязавтра там 200, і отак кожного дня накопичується премія. До прикладу, продавці там кулінарії, риби, м'яса за місяць, от якщо взяти там грудень-січень, вони мали плюс до зарплати там по 5-7 тисяч.
Ну, тобто, в середньому у вас оплата, якщо 120 з чимось година, то 10-12 годин – це десь 1200-1500 в день.
Одна година, да, до 1200, да, десь.
А до потенційних претендентів, я так розумію, що щодо досвіду роботи, то це не дуже важливо, а головне, щоб медична картка була, да?
Досвід роботи ні. Досвід. Да, ну, якщо все ок, там до кінця вечора я вам даю зворотній зв'язочок, якщо все добре, завтра ви підходите по медогляд, проходите медичний огляд і влаштовуєтеся.
Мгм. Обідня перерва є?
Да, дивіться, у нас 12-годинний робочий день, з яких є година обіду. Також є в нас технічні перерви.
По вашій інформації мені все зрозуміло, на чому зараз ми можемо зупинитися, тобто
Яка більш вас вакансія зацікавила?
от кулінарія.
Угу, відділ кулінарії.
Да.
Ну, можна питання, а чому саме супермаркет? Якщо ви працювали там адміністраторами і так далі, чому саме
А сьогодні вирішила вийти із дому і піти пошукати от в реальному житті.
Угу.
Може, так я швидше знайду, тому що, наприклад, на сайтах я не знаходжу, ніхто не перетелефоновує. І я ось вирішила таку нетривіальну техніку попробувати, спілкуватися вживу може.
Угу.
І ось ви перше місце, куди я зайшла. І стільки інформації отримала.
<clears throat> До речі, в нас, якщо працівник бажає кар'єрно зростати, от ми до цього прям дуже відкрито. Я, до прикладу, прийшла 7 років тому продавцям відділу гастрономії, ковбаски, сири, чисто на півроку, думаю, ну, переб'юся собі, а потім піду. І я пропрацювала, до мене придивилися і мені запропонували фахівцем з персоналу стати, так?
Угу.
Тому що в мене до цього був досвід роботи. Якщо там продавець продовольчих товарів, ви можете так само, там, якщо себе гарно Да, там ніяких там нарікань. Можуть вам відкрити програму на, до прикладу, завідувача відділу, інший функціонал, відповідно, інший рівень заробітної плати і так далі.
То на чому ми зупиняємося?
Заповнюйте анкетку, я покличу зараз завідувача відділу, ви з нею поспілкуєтеся, вона вам проведе до вітрини, покаже, в принципі, процес роботи, об'єм роботи.
Так.
Там ми зі своєї сторони приймемо рішення, ви там годину-дві подумайте, я вам там перетелефоную. Або якщо ви будете готові зразу відповісти, що так, ви будете працювати, будь ласка, то тоді вже до начальника відділу охорони і направлення на медичний огляд.
О, так швидко. А можна я заповню анкетку, переварю цю інформацію,
От я тому я вам і кажу, тому я й хочу, щоб ви подивилися на вітринку, подивилися процес, об'єм, і завтра ми з вами, до прикладу, зранку зізвонимося, і ви мені там скажете своє рішення.
бо я так не очікувала. Ага. О, добре, все, я зрозуміла. Да, отак би було ідеально.
Ви заповнили?
Не очікувала я, що так все швидко закрутиться. Ось я заповнюю анкету майбутнього співробітника. Чесно кажучи, дані вказала неправдиві. І вже очікую на керівника відділу кулінарії, яка мені покаже потенційне робоче місце і розкаже про нюанси роботи.
Це Анна, завідувач відділу кулінарії.
Аня, добрий день. Добрий день, я Марія.
Алло, дуже приємно. Ну, це
Так, достатньо я?
можна я візьму, Тань? Можна
Так.
Да.
я візьму і це, і ми зараз
Ви зараз, да, прийдете
Так.
повернемося.
і вас назад до мене приведуть.
Три фрешбара.
Так.
Тобто ось такий, так, і два менших.
Це холодильник. Угу. Угу.
Тобто сюди ми закладаємо наші основні булки, привозну продукцію і соління фасуємо самі. Ну, фасують повара. Ми, продавці, викладають, але дивляться завжди на термін придатності. Тобто те, що підходить спереді, те, що свіже прийшло, назад.
Угу. Угу.
Перше прийшло, перше ушло.
Угу.
О, вітринку ми накриваємо самі, все піднімається, підйомник у нас є, бо кухня знаходиться на цокольному поміщенні внизу.
Угу.
І по підйомнику все піднімається, відкриваємо, витягуємо.
Автоматично, чи треба за ним сходити фізично?
Ні, це автоматика.
Угу.
Нікуди не ходимо, ось місце роботи виходить.
Угу. Угу.
Тобто ми витягуємо продукцію з ліфтової і виставляємо на вітринку саме.
Це на початку дня, да, коли ти приходиш на роботу, да?
Цей, хто приходить на 7 ранку, він займається сугубо накриттям вітрини, знімається те, що було, залишилось з попереднього дня, воно все спускається вниз, списується, от, і по-новому накривається вітринка, видається вся свіжа продукція, і ми її викладаємо просто в вітринку.
Угу. Угу.
Безпосередньо в той час у нас вже є гості, ми їх відпускаємо тим, що є. Ну, це на ранкову, якби, да?
Угу.
Бо потім в течение дня ми все додаємо, поновлюємо вітрину і торгуємо.
Угу. Ага.
Червона кнопка, ліфт загружається.
Ага.
Вони дзвонять до нас, срабатує отакий дзвоник, загорається потім зелена оця кнопочка, коли ліфт уже тут.
Ага.
Поки що він унизу.
Угу.
Чи буду заглядати, чи ні? <laughs> Ви ж подзвонила. Це у нас якби як телефон у своєму роді, зв'язок з кухнею.
Да. Вони ж, да. Да, вони ж не знають.
Поперва покажуть, підскажуть, ви ж не самі.
Ага.
Ви не самі. Тут завжди є два продавця і третій додатково є ще тяжко.
Мгм. Мгм.
На двох тяжко. Торгуємо ми гарно, до 60-200 тисяч.
Мгм.
В середньому це 800 кг у день. Людей багато, черги є.
Мгм. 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 Так, я вже подофигела от кількості інформації, но стараюсь все понять и осознать.
Але дивіться, не треба зразу оцим всім забивати собі голову.
Мгм.
Не треба. Це все буде поступово.
Мгм.
М'ясний блок, рибний і нейтралка. На нейтралці у нас уся те, що саме-саме ходове. Картоплю ми можемо до 40-50 кг продати в день.
Ага.
На одному лоточку це 5 кг. Тобто сказати, що ви будете тяжесті тягати, то ні.
Мгм.
Але мотатися пасочка, ваги, продукт. Пасочка, ваги, продукт.
М.
І в частності дві людини є на вітрині, третій пішов на технічку. І я нічого не маю проти, коли вони на технічку ходять надовше, тому що, я розумію, ви стоїте теж тяжко.
Мгм. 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 А це ж оце постійно на ногах, да, оце там?
Да, оце постійно на ногах. У мене ось Людочка, вона в нас працює хірургічною медсестрою, вона по сумісництву.
Мгм.
Ну, так склалися життєві обставини, що треба піднімати діток, ну і от вона там робить, потім тут.
Да. Да.
Тобто вона в мене працює з 10 до 10 і втягується. Да, спочатку тяжко, страшно, а потім втягується. Якщо любите спілкуватися з людьми, але є всякі, як і позитивні, так і негативні.
Мгм. Мгм. А от якщо ти працюєш на кулінарії, то на обід можна їсти кулінарійці?
Можна, але треба придбати.
Да.
30% скидок на власне виробництво, що кулінарії, що риби і пекарні також.
Мгм. Мгм.
І власної кондитерки теж 30% скидки.
Мгм. Ну, треба все ну, да.
Зважити, обдумати, ну, це зрозуміло. Приходили діти в 16-17 років, працювали на час канікул. Ну, нема нічого складного. Те, що не знаєте, хтось покаже. Чаєм показуємо, допомагаємо, підказуємо.
Поки мені все понятно. Я ж говорю, надо переварить это все.
Да.
А тим часом ми повертаємось знову до відділу кадрів.
У нас Марія буде думати, ви спілкуйтеся. Якщо що, ми раді бачити її в своєму колективі.
Так, хорошо, дивіться, о котрій годині ми з вами завтра зізвонимося, зорієнтуйте мене, будь ласка,
Ну, давайте о 12.
Якщо в разі позитивної відповіді ви завтра підходите, бесіда з начальником відділу охорони і даю направлення на медичний огляд.
Мгм. Да, звісно.
Давайте я вас проведу.
Да, давайте.
Я не очікувала, але в сільпо я провела біля години. Співробітники їм потрібні, бо обробляли мене добряче. Але в день там можна заробити 1200-1500 гривень, хоч і умови праці там не з легких.
А зараз спробую запитати про роботу в невеличкій кав'ярні.
Добрий день.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, у вас часом роботи нема, шукаю роботу.
Дивлячись, яка вам треба.
Ну, а в яку можна влитися так без особого опиту?
Помічник бариста, в принципі.
А в чому вона заключається?
Помічник бариста допомагає баристі підготуватися до робочого дня. Він працює з вітриною, працює з залом, працює з гостями, слідкує за чистотою, за цим всім.
А який графік?
Взагалі це залежить від точки до точки. Тобто, якщо на нашій точці у нас графік з 8 до 18, і у нас працює два помічника з понеділка по п'ятницю. Тобто помічники чергуються між собою.
Угу.
Ось. Якщо на інших точках, там може бути інший графік.
Мені б цікаво була ваша точка, тому що я недалеко живу.
Ну, в принципі, у нас сьогодні буде співбесіда для одного з помічників десь о другій. Якщо хочете, я можу зараз написати баристі.
А скільки днів, якщо помічники баристи чергуються?
Якщо помічників баристи два, то помічники самі між собою домовляються і складають собі графік.
Ну, десь в середньому 3 дні, да? В тиждень.
3-2 дні, так.
І це по 10 годин, да?
Так, ставка 700 гривень за день.
За день.
Мгм.
А можна я вам подумаю і також перетелефоную?
Так, звісно. Давайте, запишіть номер телефону.
Так, зарплатня там невелика, але все одно вакансія для людей без досвіду роботи є. О, а ось сімейна пекарня, і тут прямо висить об'ява, що їм потрібні пекарі та продавці. Поцікавлюсь.
Добрий день. А підкажіть, у вас тут об'ява, що є робота?
Да, є робота.
Яка?
Пекар, продавець, ой, касир. Ну, в принципі, все. Тільки дві вакансії, або пекар, або касир.
Ну, пекар це треба досвід і...
Не обов'язково. Тут ну, всьому навчають.
Да, тобто, бо в мене, наприклад, досвіду пекаря нема, але якщо навчають, можете розказати?
Тут всьому навчають. Ось є номер, можете зателефонувати, вас направлять куди треба.
А в середньому, скажіть, яка там зарплата?
Ну, зарплата за зміну 12 годин, ну, тисячу трошки більше будете отримувати.
Угу. А графік?
Графік зараз поки нема людей, хто як може, в основному це п'ятидневка, а потім, коли люди набираються, то вже можна вистроювати свій графік.
Ага, а якщо пекарям, то це ж не тут, це там треба.
Ні, це тут.
А, це тут у вас теж?
Да.
Ага, ну добре, добре, я тоді дякую вам дуже за інформацію.
Добре, будь ласка.
Цікаво. Тут прямо можна навчитись нової професії. Та тим часом я продовжую свої пошуки далі. О, тут дуже багато різних магазинів, де б можна було запитати про роботу. Та вони всі профільні, то аптека, то ремонт чогось, то і персонал їм, напевно, потрібний профільний, то там поки питати не буду.
Спробую зайти на базар та поцікавитись про роботу там. Та чим далі я там заходжу, тим більше розумію, що працюють тут переважно люди самі на себе. Хоча на цій рибній ятці, можливо, якась робота і буде.
Добрий день, а скажіть, будь ласка, у вас часом роботи нема, шукаю роботу.
Ми взяли на днях, то я не знаю як.
Ага, дякую, зрозуміло.
Ну, тут мені не пощастило. Буває. Але треба ще зайти в Аврору. Це також велика мережа, і там, можливо, також когось шукають.
Добрий день, а підкажіть, будь ласка, робота у вас є в магазині?
Так, добре. Так.
Шукаю роботу.
Зараз я уточню. У нас виходить, наче півставки тільки.
А півставки це скільки днів і на кого?
А півставки — це продавець 6 годин плюс-мінус в день.
В день. Угу.
Да, ну, графік може бути плаваючий, тому що залежить від об'єму роботи.
Тобто можна і вранці, можна і ввечері, але кожен день, правильно я розумію?
А, опять же, там як графік вистраюється. В кожному магазині графік вистраюється по-разному. Наприклад, одні працюють 3 на 3, другі 3 на 2, ще працюють 2 на 2.
Угу. Ага.
В кожному магазині по-різному.
Угу. А по оплаті що?
По оплаті в Києві 82 гривні в час це продавець.
Це десь 500 гривень за зміну.
Ну, це якщо на пів ставки, так.
Мгм.
Ну, і ще премії, премії від продаж, премії від переобліку і так далі.
А що в обов'язки продавця? Це каса, розкладка товару?
А каса, товар, чистота, обслуговування клієнтів, ну, консультація.
Угу. А там є стажировка?
Стажовки якої немає, ви приходите з першого дня, ну, вам показують, як все працювати, тобто, ну, вас не кидають просто так.
Ну, от, да, якби.
Так, вам покажуть, нічого тяжелого немає.
Ну, добре, дякую, я вас зрозуміла.
Поки що в Аврорі найменша зарплатня з усіх місць, де я побувала. Але поруч є торгівельний центр «Квадрат». Спробую свою вдачу і там.
Добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, у вас робота є? Шукаю роботу.
Робота, робота, робота. А скільки вам років і опыт роботи?
Мені 39 років.
Ага.
Досвід в мене є в офісі адміністратором, творчий є досвід.
Який, якщо не секрет?
Я, наприклад, робила контент для однієї компанії.
То есть з інстаграмом, якщо що, ми теж.
Да, ну не прям SMM, бо, може, ви там собі щось уявили, ну, але певні такі.
Давайте пройдемо до свою зону.
Давайте так, я запишу ваші контакти, буде директор на місці, я їй передам, і вона, якщо що, з вами зізвониться, добре?
Так. Так. А,
Бо ми ще будемо відкривати ще одну точку, і нам треба будуть люди.
ну, тобто продавець, да?
Так. А якщо ви ще там сфотографувати красиво, виставити там в Інстаграм, то і все, то, звісно, тільки за.
Угу.
Якраз шукаємо саме таку людину.
А графік роботи який у вас?
Ну, зараз поки що 4-4.
Угу.
Далі буде видно.
А оплата?
4 ви, 4, ну це вже будете вирішувати з директором.
Ну, хоч тисяча в день є,
В основному, да.
да?
Да, навіть більше.
А, ну добре.
Буває, звісно, не без того, що це торговля, інколи бувають, звісно, але воно все одно плюс-мінус перекривається.
Угу. Добре, тоді запишіть.
То що, напевно, на сьогодні буду завершувати свій експеримент. То ось які висновки з пошуку роботи по закладам я зробила. Робота виявилась в усіх закладах, де я про неї питала. Чесно кажучи, я була здивована таким фактом. Так, в різних місцях різна оплата, різні графіки роботи та умови роботи. Але тим паче вона є. Тобто люди прагнуть працювати, люди хочуть наймати інших людей для праці. І після цього такого свого експерименту я навіть впевнилась в тому, що в такому режимі, коли ти заходиш і питаєш про роботу, її знайти набагато легше, ніж ви просто будете сидіти на сайтах та відсилати свої резюме. Тож я можу сказати, що все ж таки були праві ті, хто казали, що хто шукає роботу, той її знайде. Ну а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео і експериментів на моєму каналі. Па!